Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині «Копійочка» покажу вам нові акції, що діятимуть до дев'ятнадцятого жовтня. Усім приємного перегляду. Вологі серветки для прибирання сто гривень, сто штук упаковка. Порошок Арієль сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, кілограм п'ятсот грамів. Відбілювач кисневий один кілограм та плямовивідник, вага дев'ятсот грамів. Ціна сто дванадцять гривень. Засіб для чищення сто п'ятдесят, двадцять відсотків знижки. Капсули для прання сто шістдесят дев'ять дев'яносто, упаковка дев'ятнадцять штук. Ленор кондиціонер для білизни сто дев'ять, сорок відсотків знижки. Капсули Арієль триста дев'ятнадцять, десять штук та дванадцять штук. Засоби SunClean Професіонал для чищення сантехніки та для видалення жиру сто дев'ять дев'яносто, сімсот п'ятдесят грамів. Для миття акрилової ванни п'ятсот грамовий засіб вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сіф антиналіт вісімдесят три гривні. Для видалення сильних забруднень сто десять пів літри. Рожевий засіб для видалення плям сто п'ятдесят, паста універсальна для чищення сто п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. Сармікс сім в одному для миття посуду сорок гривень. Фері шістдесят сім дев'яносто, два аромати. Парус для чищення килимів двісті грамовий двадцять дев'ять дев'яносто. Подолянка сорок гривень пів літри. Сіль для посудомийної машини кілограм двісті грамів шістдесят сім дев'яносто. Капсули для посудомийної машини двадцять дев'ять штук двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто з ароматом лимону. Пакети п'ятдесят штук вісімдесят п'ять гривень, менша упаковка сорок гривень тридцять штук. Міцні тридцятип'ятилітрові шістдесят п'ять двадцять п'ять штук. Серветки для прибирання п'ять штук п'ятдесят гривень. Туалетне крем-мило сорок гривень сто сорок грамів. Мило Дав шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Антибактеріальне сто п'ятнадцять триста вісімдесят грамів. Мило Дуру сто десять. Упаковка чотири штуки. Факс два аромати шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Фарба для волосся Сйоз сто сімдесят п'ять, Авена сімдесят п'ять. Шампунь зміцнюючий для волосся Маква півлітровий сорок п'ять гривень, Шаума сто сорок гривень. Кондиціонер Сойка зволоження та відновлення сто сім гривень дев'яносто копійок. Спрей блакитний для об'єму волосся Сойка сто сім дев'яносто. Гарнієр для посіченого та пошкодженого волосся сто дві гривні дев'яносто копійок. Гліскур сто двадцять. Шампунь Пантін сто п'ятдесят триста двадцять п'ять грамів. Пантін більша упаковка двісті двадцять дев'ять дев'яносто. п'ятдесят шість відсотків знижки зараз на ось таку лінійку шампунів для волосся. Ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гліскур сто п'ятдесят гривень. чотириста мілілітрів. Ополіскувач Лістерин сто дванадцять п'ятдесят. Простоден півлітровий сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Щітка зубна електрична двісті двадцять п'ять. п'ять режимів, чотири насадки. Паста Лакалут, зубна нитка в подарунок дев'яносто чотири п'ятдесят. Сплат Ультракомплекс сто двадцять сім гривень. На знижці ось такий рожевий порошок плямовивідник сто дев'яносто шість гривень один кілограм. Бріль антижир сімдесят п'ять. Містер Пропер для чищення сто десять. Освіжувач кришталеві намистинки п'ятдесят дев'ять, аромат лимону. Пронто вісімдесят дев'ять дев'яносто з ароматом лимону для чищення меблів. Зубні щітки тридцять дев'ять чотири штуки. Кауфен для миття ванної кімнати вісімдесят п'ять пів літри. Чисте чудо порошок для прання дев'ятнадцять триста п'ятдесят грамів. Савекс тридцять триста грамовий, Зося двадцять сім та двадцять дев'ять. Гала сорок чотири дев'яносто автомат, ручне прання тридцять три. Капсули Савекс п'ятнадцять штук сто сімдесят гривень. Савекс порошок тридцять чотири гривні триста грамовий, Тайд сорок дев'ять дев'яносто, також триста грамів упаковка. Арієль сорок дев'ять дев'яносто. Гель для прання Зося двохлітровий сімдесят п'ять. Кондиціонери для білизни Тесорі сто сорок дев'ять дев'яносто. Ополіскувач однолітровий сорок чотири гривні. Ополіскувач дитячий сорок чотири також. Савекс сімдесят дев'ять дев'яносто, два аромати. Кондиціонер-ополіскувач вісімдесят дев'ять дев'яносто. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для видалення плям п'ятдесят п'ять. Кисневий відбілювач шістдесят чотири дев'яносто, п'ятсот сімдесят грамів, Сілан сто дев'ять дев'яносто та дев'яносто дев'ять дев'яносто. Нічник дитячий тридцять дев'ять, сердечко двадцять дев'ять, ось таке сонечко сорок дев'ять кольорове. Хмаринки по п'ятнадцять, сова тридцять чотири гривні.
Губка для тіла двадцять п'ять. Малинова панакота сіль для ванни п'ятдесят п'ять, вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Бісер двадцять дев'ять дев'яносто, вісімдесят грамовий. Стрічка водовідштовхуюча для меблів вісімдесят п'ять, довжина чотири метри. Захист на двері тваринка тридцять дев'ять. Щітка для кашеміру двадцять дев'ять. Бірка для багажу двадцять три гривні. Самоклеючі зачіпки для рамок чи картин чотири штуки двадцять чотири гривні. Куточок дитячий протиударний шістдесят п'ять, чотири штуки. Кухонні губки сорок п'ять, упаковка п'ять штук. Така упаковка двадцять чотири гривні. Порошок дитячий шестикілограмовий двісті п'ятдесят. Гель для прання сто гривень чотири літри. Засіб для видалення жиру та нагару. Форте плюс сімсот п'ятдесят грамів упаковка. Ціна двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Тонік спрей для волосся легке розчісування сорок дев'ять дев'яносто. Крем мило рідке дитяче сорок чотири гривні. триста двадцять п'ять мілілітрів. Johnson's Baby тридцять шість дев'яносто грамів. Два аромати. Папір туалетний сорок сім гривень. Упаковка чотири штуки. Сніжна панда шістдесят дві гривні п'ятдесят штук. Хустинки паперові дев'ятнадцять п'ятдесят, десять по вісім штук пачка. Бейбі Зая чотири п'ятдесят. Серветки Диво сто штук двадцять сім дев'яносто білі та жовті. сорок штук двадцять три п'ятдесят. Серветки вологі двадцять сім дев'яносто, шістдесят чотири штуки. Вологі серветки тридцять чотири дев'яносто, сто штук упаковка. Прищепки пластикові в корзині сорок дев'ять. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти двадцять чотири. Підставка пластикова п'ятдесят п'ять. Набір вішаків пластикових для одягу п'ять штук сто п'ятнадцять. Вішак дерево одна штука тридцять чотири гривні. Набір кульок для дезодоранту. Ціна двадцять чотири гривні шість штук упаковка. Набір гачків дванадцять п'ятдесят, упаковка три штуки. Смайлики чотирнадцять п'ятдесят, ціна за шість штук. Дякую, що дивились, усім вдалих покупок та гарного дня!